Так, трішечки бардак, трішечки непонятно, що робиться, але я просто спішу. Маю зараз їхати в місто вже. І через це швидесенько зараз хочу розповісти про ось оцю мою останню роботу. Крайню, да, правильно сказати? Господи. Ваше здоров'я. Та-та-та-там. Я сподіваюсь, воно поміститься. Чого я хочу розповісти? Через те, що я ж мала тут розповідати про свої помилки. Мала, мала. І ось оцей низ, оцей останній третій ярус, оцей останній третій, ось оцей шматок я переплітала раза 4-5. Перше, в попередньому відео я розказувала, що я замовила спеціально під це намисто ось оці намистинки, під цю кривульку. Як бачите, не вони тут. Не вони. Я розповідала про те, що мені здається, що ось ці будуть занадто дрібні і негарні для неї. Але коли я сплела із більшими, мені не дуже сподобалося, як воно виглядає. Я кинула фото замовниці, і вона теж вирішила, що краще все-таки із меншими. Все пізнається в порівнянні. Ну, якби я не замовила, в принципі, ці намистинки і не сплела би з меншими, я би думала, що менші, може, виглядають не дуже гарні, з більшими воно би виглядало краще, але тепер я точно знаю, що з меншими виглядає краще. Але що мені тепер робити із цим? Це, до речі, не все. Є ще по дві низки. Я ж з запасом замовила. Я не знаю. Не знаю. Просто так буде. Потім, пані та панове, коли ви починаєте плести кривульку, є одне правило, база, основа, ґрунт, фундамент, яке я знала і яке я порушила. У вас кожен ряд має бути ширший, тобто клітинка має йти на розширення. Тут у мене на 3 клітинки, потім йде на 5, потім на 7 ось цей великий шматочок, а тут уже пішло на 9. Я це знала, що має йти на розширення. Але чомусь, останній ряд я вирішила, що він, так як він у мене має бути тоненький, я його зроблю такий самий по ширині, як і ось цей найбільший. Чому я так вирішила, я не знаю. Я не знаю.
<laughs> Я просто зараз намагаюся зрозуміти. Ні, я все поясню. Я зараз все поетапно поясню, хоча я дуже спішу, але я все поясню. Особливість цієї кривульки, які мене попросили, і в чому вона трошечки інша від тих, що я плела, і тої, що я плела, вона в тому, що попросили її, вона має носитися не прям отак, як під шию на шию. Вона має носитися трошечки нижче, тому що під сукню плелося ось це, в сукні такий комірець стійка, і під нього вже має йти кривулька. Через це мені довелося трошечки змінювати її архітектуру по ходу. І ось тут, дивіться, ось тут. Ось у мене є кривулька. Це моя. Тут у мене ось ці намистинки, ось тут, ось ця сіточка йде на 5, на 7, на 7. Клітинка на 7 бісеринок. І ось тут я теж зробила на 7 і дуже широкі торочки. Ось тут дуже широко пішли торочки. Я чомусь вирішила, ну, що тут це так само спрацює. І я от зараз думаю, чому воно не спрацювало тут. Тому що вона набагато дуже сильно довша, ніж оця. І коли я вже сплела третину низу, третину, я зрозуміла, що у мене низ стягує всю кривульку і зверху йдуть ось тут жахливі такі брижаки, і вона не лягає нормально. А я реально вже десь, ну, півдня і півночі витратила на те, щоб сплести цей низ, бо я спочатку ж його сплела із частинку із великими намистинками, потім з меншими намистинками. Потім мені здалося, що може підуть брижаки, і я вирішила не розширювати клітинку, а вирішила на торочки додати більше бісеру. І в результаті я просто замість того, щоб відразу зробити нормально, витратила дуже багато часу і сил. Реально, ви можете підзняти, я зараз покажу, як я це все знімала, ну, як я переплітала. Це все робилося прямо вночі-вночі, бо я не могла заснути через те, що я знала, що в мене неправильно, і мені треба буде все розпустити і переробити цю клітинку. І дивіться, воно зараз іде ось тако гарно. Бачите, воно йде ось, типу, ось тут вужче, далі йде ось так ширше, і тут ще ширше. Тобто вона йде на розширення. А у мене вийшло так, що один ряд, ось цей останній, просто йшов не на розширення, а отак по прямій, а потім ще почав стягуватись. І це був жах. Я вже, серйозно, я дуже рада, що я в якийсь момент просто вирішила це психанути, все розплести і зробити, щоб вона була от таким гарним, нормальним комірцем. Вона, дивіться, дивіться, я покажу відео, покажу фото.
Покажу, де вона розкладена, і на мені, і просто ось так. Ви побачите, що це гарне, рівне полотно. Я не буду вставляти фото, які я бачила інших кривульок, які я колись там бачила, де ось дуже сильно брижиться і складується отак все тут зверху. От. Через те, що неправильно пішло розширення, не знаю, як пояснити. Я не буду ні в якому разі вставляти фото поганих робіт інших кривульок, інших майстринь. Я такого не робитиму, точно. Але зараз, тобто, якщо низ кривульки буде трошечки вужчий, ніж це він би мав би бути, то він почне стягувати отак вверх, і зверху підуть брижаки. Це буде дуже негарно, вона не буде гарно прям лягати, бо ці прям такі будуть сильні зверху негарні складки. Моя теж могла бути неправильно сплетена. Добре, що я її розпустила геть повністю, і оцей низ, і переплела, але в результаті, враховуючи всі ці рази, я дуже реально багато часу потратила просто на ось оцей, мені здавалось би, на найменший, найвужчий оцей, ось оцей відтиночок. От. І зараз я навіть думаю, що, можливо, би треба було торочки ще довшими зробити трошечки, щоб вони більш вільніше лягали. Але воно все одно дуже гарно. Якщо ви раптом захочете, я вам зроблю, сплету таку саму, можу в іншому кольорі. Торочки вам зроблю трошки більші. Але мені ця дуже подобається. Мені реально, я дуже тішуся, як воно вийшло. Дуже. Незважаючи на те, що мені довелося дуже багато раз переплітати ось цей низ. Ось так. Я зараз просто реально намагаюся проаналізувати, а чому, ну, типу, я знала, що буде розширення. Ну, я вирішила, що там всього-навсього там 5 рядочків чи скільки, 5 клітинок, навіть 4-5 клітинок, я не буду робити на них розширення, зроблю розширення в самий низ на торочки і все. Але ні, от так воно виходить. Причому, знаєте, в чому штука? Ти не можеш, коли ти плетеш кривульку, відразу перевірити, що воно буде неправильно. Тому що ось ці брижаки і стягування, воно починає добре проявлятися вже коли ти добре переплела. Ну, тобто, спочатку все йде нормально, а потім, коли ти, як я вже проплела третину, але я чомусь це не зазняла цю третину, бо я просто почала її різати, я це покажу. То воно вже прям явно видно, що в тебе верх сильно отут зверху все брижиться, береться складками негарними і всяке таке. От, вже їду. Послухали про мої помилки. Не робіть неправильно, робіть правильно. Дякую за увагу. За ваше здоров'я.